Ну і відомі також уже про нові е, руйнування. Йдеться про київський мікрорайон Бортничі. Там е, стало відомо, що пошкоджені після ракетного обстрілу приватні житлові будинки, а також пошкоджена і церква. Ну і в Дарницькому районі утворилася величезна вирва після того, як там відбулося потрапляння уламків. Зараз покажемо вам, чи ракети, пряме потрапляння, поки не знаємо. Ось будемо чекати на офіційну інформацію, але яка величезна вирва, ви бачите самі.
За досвідом, я пам'ятаю вирву, яка була і біля мосту Кличка, пам'ятаєш, минулого року потрапила там а, ракета, і пам'ятаю, яка була безпосередньо перший масований обстріл десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а, коли в парку Шевченка на, дит- на дитячому майданчику була вирва, там а, вона явно більша, ніж одна людина на зріст, там, напевно, буде десь людини півтори за зростом, дві влізе, якщо будуть стояти один на одному. Такі вирви, так, вони великі, це велике озброєння. На нас летіли сьогодні, зокрема, кинджали, на нас летіли різні ракети, ті ж самі С триста. Остання атака була з різно, різного калібру ракет, і на нас насувалась. З того, що можемо зараз фіксувати такі найбільші руйнування, це, зрештою, все одно Солом'янський район, там пошкоджено багатоповерхівку. За останньою інформацією, там деблокували частину людей, зокрема, деблокували сімнадцять людей і сто сімнадцять мешканців будинку вивели. Про це повідомляв мер Віталій Кличко. І відомо загалом про двадцять постраждалих, дев'ятнадцять з них медики госпіталізували. І в самому будинку сильна пожежа та задимлення. Всі служби працюють на місце і зараз відбувається безпосередньо гасіння пожежі.
І покажемо зараз вам іще наслідки руйнувань у київському мікрорайоні Бортничі. Попросимо наших редакторів вивести фотографії на екран. Ми бачимо, що постраждали так у цій частині столиці приватні житлові будинки, а також пошкоджена церква. Бачимо, що осколками так посікло фактично фасади приватних будинків, але е, найголовніше, що самі будинки, як ми бачимо, залишилися е, цілі, неушкоджені, можливо, десь проблеми з вікнами, але сам фасад і фундамент, вони цілі. Це теж важливо для людей, аби залишалося місце, е, їхня оселя, так, їхній будинок, де вони проживають.